У Смілянському будинку культури імені Тараса Шевченка відбулось свято у родинному колі. Присвятили концертну програму Дню матері та Міжнародному дню сім'ї. У залі панувала дійсно родинна атмосфера, адже на сцені виступали і дорослі, і малі, аплодували онуки своїм бабусям, а мами і тата підтримували виступи своїх дітлахів.
Пам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм.
Ой, чого калина віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса? Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Завжди для тебе буду найрідна ти, нема мої світи. Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була мала, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Такі свята дають можливість відчути комфорт і радість від родинного оточення і спілкування. Заклад культури – це теж певна родина. Тут діють колективи, що об'єднують людей різного віку, але спільна любов до пісні чи захоплення танцем, чи театральним мистецтвом зближують і здружують людей. Святковий настрій всім родинам, які завітали на захід, дарували учасники народного аматорського ансамблю бального танцю «Роксолана», народний аматорський хор ветеранів «Гвоздика», тріо, дуети, солісти, гурт «Три Анатолії», гурт «Вербиченька», молодіжний хореографічний колектив. У залі панував гарний святковий настрій.